Так, сьогодні у нас на огляді отакі наволочки, комплект наволочок, дві штуки. Так, виробник, значить, у нас Transcend, назва самих наволочок SOHO Soft Home. Розмір 50 на 70, в комплекті йде дві штуки, 100% бавовна. От, зараз будемо розкривати, дивитися, що у нас тут є. Купували в магазині Алло, також замовляли нам сам магазин доставку. От. Купували на сайті. Так, дивимось. Отака у нас є обкладинка. Зараз її знімемо. Так, сразу перейдемо до наволочок. Так, розкриваємо. Так, внутрі тут є картонка, яка тримає форму наволочок. Так, її ми відкладаємо. Так, дивимось. Тут у нас іде, да, дві наволочки отакі. Розмір, ще раз повторюсь, 50 на 70. Так, так, на ощупь вони, в принципі, да, такі досить приємні. Видно, що натуральна ткань. Бачу, ось трошечки нитка торчить. А, ну це таке, нічого страшного. Так, дивимося на саму тканину. Досить така цупка, міцна вона. Для голови буде приємно, в принципі. Так, ніякої застіжки ніякої немає, просто отак вона йде, я так зрозумів. А ні, є тут, а внутрі є, бачу, ось є зверху накривати на подушку, і вона буде повністю закрита. Зараз я попробую одягнути на подушку, щоб показати, як вона буде сидіти на подушці. Також розмір подушки 50 на 70. Ось така подушка у нас. Вивертаємо. Так, наволочку. Оп. Беремо сюди. Опа. Так. Так, приємний такий, більш до персикового колір такий непоганий, в принципі, нейтральний. Так, і тут у нас є оця штука, якою ми закриваємо подушку повністю. Вот. От такий у нас виходить результат. Дуже гарно, в принципі, шов рівний, ніяких браку я не бачу. Там оце на початку тільки одна ниточка торчала. Так, отака от у нас, значить, наволочка, гарно сидить на подушці. В принципі, да. Так, по самій наволочці. Так, її тут рекомендують зберігати і використовувати при температурі мінус 10 плюс 40 градусів, і щоб вологість в кімнаті була не більше 80 градусів. Так, дивіться, значить, вона у нас що? Міцний і зносостійкість у неї, 100% бавовна і стійкий колір, вони кажуть. Ще тут є отака тканина Ronforce. Runforce. Force, во.
Вот. По значку видно, що, здається, з Турції це все. Да, з Туреччини. От, виготовлено з турботою в Туреччині. Отакий Home Soft SOHO.